сорок одна тисяча гривень. В розрізі дохідної частини відбулось збільшення на двісті сорок одну тисячу гривень. В розрізі витратної частини збільшення видатків на оплату стимулювання праці медичних працівників та нарахування на суму стимулювання. Також необхідність внесення змін до фінплану пояснюється внутрішнім перерозподілом коштів без зміни загальної суми в розрізі поточних комунальних видатків. На підставі клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня», враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Шановні депутати, хто за, проти, утримались, дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» за третій квартал двадцять п'ятого року.
Загальний аналіз фактичних показників виконання фінансового плану підприємства за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року в порівнянні з плановими показниками становить доходи вісімдесят сім і шістдесят три відсотки, витрати вісімдесят вісім і сорок два відсотки. Недовиконання дохідної частини фінансового плану пояснюється зменшенням надходження коштів з місцевого бюджету за цільовими програмами.
Володимирівна, я вибачаюсь, шановні депутати, це на сайті було, є депутати, є у нас питання з цього приводу?
Розміщено так.
Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Проти, утримались, дякую. Давайте наступне питання про затвердження фінансового.
Майже.
Так, це у вас це звіт у нас. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» на двадцять шостий рік.
На підставі клопотання директора комунального некомерційного підприємства відповідно до законодавства статуту надається на розгляд та затвердження фінансовий план лікарні на дві тисячі двадцять шостий рік. Фінансовим планом підприємства на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено наступне. Дохідна та витратна частина фінансового плану складатиме шістдесят сім мільйонів чотириста сімдесят п'ять тисяч триста гривень, що в порівнянні з планом дві тисячі двадцять п'ятого року менше на двісті сорок чотири тисячі сімсот гривень. Дохідна частина на дві тисячі двадцять шостий рік включає в себе дохід від Національної служби здоров'я України в сумі сорок дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень, що на три і дев'ять відсотка менше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зменшення планової цифри надходжень ен ес ес о у у зв'язку з припиненням дії пакету «Медична допомога при пологах», та тому що невідповідність вимогам діючого договору. Також кошти за програмою фінансової підтримки в сумі п'ятнадцять мільйонів двісті сімдесят п'ять тисяч триста гривень. Запланований орієнтовний обсяг за даним напрямом більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році на чотири мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч триста гривень. Інші доходи від операційної діяльності, дохід, отриманий як плата за послуги, надходження по відшкодуванню за комунальні послуги, так, так. Витратна частина фінансового плану на дві тисячі двадцять шостий рік включатиме в себе операційні поточні витрати в сумі шістдесят п'ять мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч триста гривень, а саме заробітна плата з нарахуваннями, придбання предметів, матеріалів обладнання та інвентарю, медикаменти та перев'язувальні матеріали, продукти харчування, оплата послуг, крім комунальних, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, видатки на відрядження, соціальне забезпечення, виплати пільгових.
Анна Володимирівна, які суттєві відмінності є у нас по фінансовому плану між двадцять п'ятим і двадцять шостим роком?
Ну, зменшення надходжень коштів від ен ес ес у.
Те, що ви самому спочатку було сказано, до чого це призведе прогностично?
Да, так, так.
Ну, це зменшення, зменшення з припинення пакету, так.
У зв'язку з тим, що пологовий пакет. Да.
Тобто це напряму буде у нас бити по пологу, по пологовому будинку.
По пологам. Так.
Так.
А що з пологовим будинком буде?
Він працює, але не надаються роди, не приймаються.
Ну, двадцять шостий рік і по прогнозу.
Ну, там гінекологічне залишилось поліклінічне, да, відділення,
Відділення, так. Так.
Дякую.
а е, самі пологи у нас бу- не будуть прийматися, тому що ми не відповідаємо вимогам.
Вітайте. Тобто така ситуація буде.
Е, Вимоги вже опубліковані на сайті ен ес зе у. У нас повинно було бути у цьому році не менше, ніж сто пологів за відповідний період проміжок часу.
Угу.
У нас їх не було, у нас загальна кількість.
І прогностично то так само воно залишається.
Да, да.
Тож, е, є у нас звіт, я так розумію, що погоджено з фінансовим управлінням і заступником, так, шановні депутати, у нас питання буде з цього приводу.
Да, погоджено, да.
Виносимо на розгляд сесії. За, проти, утрималися. Дякую, Анна Володимирівна. Йдемо далі.
Ну, також наступне.
Е, ні, Кравченко Руслан Іванович. Про прийняття в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської Одеської області майна легендарної спадщини.
Фінплан П М С Д.
Подождите, а фінплан П М С Д?
По
Фінплан, фінплан.
На двадцять шостий рік.
А це тільки що був?
Це було по лікарні, а П М С Д там збільшення йде.
Лікарня. Це була лікарня.
А де тут? Тут в порядку денному де?
По черзі ще немає по наступному.
Немає в порядку денному, Пантелеївна?
Ну, звіт про виконання фінансового плану є, фінансовий план багатопрофільної лікарні.
Затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» на двадцять шостий рік.
Наступний. Який номер це?
Вот сразу после финплана больницы следующий.
одинадцять. одинадцять.
Ні. Тут тільки осталось співдоповідач Заєва Тетяна Сергіївна. Я ще знак питання поставив, що воно якось трошки відхилило.
М.
Може бути помилка, я вибачаюсь.
Може, може технічно просто. А, давайте, питань немає. Я вибачаю, Слава, да, давайте перейдемо.
Угу, угу.
Е, так, одинадцяте. Про затвердження, про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на двадцять шостий рік. О. У нас технічна помилка.
Фінансовим планом підприємства на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено наступне. Дохідна та витратна частина фінансового плану складатиме сорок чотири мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень, що на шість мільйонів триста сімдесят одна тисяча вісімсот двадцять гривень більше, ніж було заплановано у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дохідна частина на двадцять шостий рік включатиме в себе дохід від, е, коштів, е, дохід від Національної служби здоров'я України більше, ніж було заплановано у дві тисячі двадцять п'ятому році, в зв'язку з Капітаційної ставки за пацієнта з нуль першого нуль першого двадцять шостого року. Дохід від надання платних послуг, е, дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами у сумі чотири мільйони вісімсот двадцять тисяч гривень, доходи від операційної діяльності у сумі триста вісімдесят тисяч гривень. Розрахунки витратної частини фінансового плану на дві тисячі двадцять шостий рік проводились підприємством по фактичним витратам з урахуванням цін на товари та послуги станом на жовтень двадцять п'ятого року. Витратна частина включає на себе витрати за кошти від реалізації послуг тридцять дев'ять мільйонів сімсот вісімдесят тисяч гривень, а саме заробітна плата з нарахуваннями, е, предмети, матеріали, обладнання та інвентар, медикаменти та перев'язувальні матеріали, оплата послуг, видатки на відрядження, капіталь-, капітальні видатки на придбання основних засобів.
Анна Володимирівна, іншими словами, у нас є збільшення по відношенню до двадцять п'ятого року.
Збільшення.
Мало того, що зберігаються позиції, є ще збільшення завдяки коефіцієнту, збільшення коефіцієнту.
Планується збільшення.
Да.
Планується, так?
Планується, так.
За рахунок якого джерела?
Січня, да?
Державного бюджету Національної служби здоров'я України.
За счет ен ес зе у, да?
Да, у них було вісімсот сорок чотири гривні за одного пацієнта з першого нуль першого двадцять шостого.
Ні, сумарно там шість мільйонів плюс, а,
Угу.
шість, шість мілі-, шість і три.
вот, да, і це все за рахунок ен ес зе у?
ен це зе у.
Ні, вона сказала перша сума, я не пам'ятаю. Три.
Е, На сім мільйонів двісті тридцять одна тисяча п'ятсот гривень більше за рахунок ен ес зе у.
За рахунок ен ес зе у. Тому що сума буде біль понад тисячу, тисячу гривень з, з хвостиком, ну поки що не затвердили.
У двадцять п'ятому році було тридцять вісім мільйонів триста вісімнадцять сто вісімдесят, в двадцять шостому планується сорок чотири мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. Збільшення.
Міський, міський бюджет на рівні у нас іде на рівні, так.
На рівні так.
Ні.
Шановні колеги, хто за те, що винести дане питання на розгляд сесії?
Дякую за увагу.
Дякую. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області відумерлої спадщини. Світлана Івановна, будь ласка.
Так, керуючись статтею дванадцять сімдесят сім Цивільного кодексу України, враховуючи рішення Кілійського районного суду Одеської області від чотирнадцятого квітня двадцять третього року по справі п'ятдесят два дроб п'ятдесят три дроб двадцять три про визнання спадщини відумерлої та передачу її у власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, області пропоную даним проектом рішення прийняти у комунальну власність майно, визначене відумерлою спадщиною, а саме квартиру номер чотири за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Садова, будинок три. Вищезазначене майно передати на баланс комунального підприємства «Житловий сервіс». Також уповноважити Кілійського міського голову на здійснення заходів з державної реєстрації речових прав комунальної власності на вищезазначене майно. Прошу схвалити даний проект рішення.
Дякую, Світлана Івановна. Хто за те, що даним рішенням проти, утримались, дякую, одноголосно. Наступне питання, я так розумію, виходить з цього питання, так?
Так, все вірно.
Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року номер триста тридцять один. Ну, фактично воно доходить з наслідком. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання до сесії?
Включаємо в перелік.
За, проти, утримались. Дякую, шановні колеги. Переходимо до різного. Про розгляд листа.
Стоп. З голоса питання.
Голосу.
Будь ласка, шановні колеги.
Е, Так, про включення об'єкта нерухомого майна. Так, керуючись пунктом сім статті шість статтею п'ятнадцять Закону України про оренду державного та комунального майна, враховуючи меморандум про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Укра-, в Одеській області та Кілійською міською територіальною громадою від сьомого жовтня двадцять четвертого року, розглянувши заяву потенційного орендаря від десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, пропоную даним проектом рішення включити до переліку другого типу об'єктів оренди нерухомого майна Кілійської міської територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, об'єкт нерухомого майна, а саме частину нежитлової будівлі площею тридцять сім і тридцять сім цілих тридцять чотири сотих квадратних метрів за адресою, е, село Дмитрівка, вулиця Миру, будинок сто вісім Б. Е, Даний, дане приміщення за цільовим призначенням буде використовуватися для розміщення органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших установ і організацій, діяльність яких фінансується за рахунок державного або місцевого бюджету. Що мається на увазі? Зайшла заява від архівного відділу Ізмаїльської районної державної адміністрації, вони хочуть там розмістити свій...
Стоп!
Дмитрівка, это офицер громады.
Дмитровка!
Ой, вибачте, Боже, вибачте, будь ласка, оговорилась.
Дмитрівка. Это <laughs> перепутали. Это офіцер громади, село Дмитрівка буде роз- за, по- без аукціону за одну гривню передано майно.
Да. Да.
Я думаю, розширяється архівний фонд.
Поліцейський офіцер громади. Так.
Дмитрівка.
Да.
Просто багато проєктів рішень.
Ну, зрозуміло, все це. Шановні колеги, хто за те, щоб внести дане питання, будь ласка, голосуємо. Так, а, да, я, я з вашого, з, да, з вашого дозволу, е, наступне питання про вилучення частини нерухомого майна, що не використовується з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради.
Керуючись статтею дванадцятою Закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб організаційно-правових форм у період, у перехідний період та об'єднання юридичних осіб, доручення міського голови від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року номером чотирнадцять, враховуючи доповідну записку відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Кілійської міської ради від тринадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року та додану копію меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та Кілійською міською територіальною громадою від сьомого жовтня двадцять четвертого року, листом директора комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги від вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року номером дев'ятсот п'ятдесят дев'ять пропоную даним проектом рішення вилучити з оперативного управління комунального некомерційного підприємства Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради частину нерухомого майна комунальної власності, а саме частину будівлі, приміщення під номерами від сто чотирнадцятого По сто двадцять перше, сто двадцять друге загальною площею вісімдесят сім і дев'ять квадратних метрів за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Дмитрівська, будинок вісімнадцять А. Також передати з балансу комунального некомерційного підприємства Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги на баланс виконавчого комітету Кілійської міської ради частину будівлі, зазначену раніше. Уповноважити Кілійського міського голову на створення комісії з приймання передачі частини вищезазначеної будівлі. Е, Також кер-, е, комунальному, е, некомерційному підприємству Кілійської, е, центру первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради здійснити організацію відповідних заходів з урахуванням вищезазначених пунктів. Відділу бухгалтерського обліку та звітності апарату виконавчого комітету.
Дякую. Шановні, шановні колеги,
Стоп, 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 стоп,
У нас є
Е,
стоп, стоп.
поправки
е, хочу внести правку.
є поправки до цього?
Є поправка по,
Так.
Ага, давайте.
по цьому проекту.
Е, Пропоную пункт два даного проекту рішення, е, викласти в наступній редакції, а саме передати з балансу комунального некомерційного підприємства Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на баланс виконавчого комітету Кілійської міської ради будівлю за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Дмитрівська, будинок вісімнадцять А.
Ви зрозуміли? Ми вилу- ми вилучаємо вісімдесят сім квадратів.
Ні. Да.
Е, Вони нам передають повністю всю будівлю на
на баланс.
На баланс.
баланс. Ми проводимо ремонтні роботи. Е, Балансову вартість змінюємо відповідно для проведених ремонтів, а потім вже будемо час передавати.
Часть передавати в оренду, а часть на праві узуфрукту.
Так, так. Вже будемо користуватися новим законодавством.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Е, Голосуйте за поправку, будь ласка.
Шановні колеги, хто за поправочку голосуємо? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? За? Проти? Утримався? Дякую. У нас різне, різне, різне.
Різне.
У нас Ольга Миколаївна, будь ласка, про розгляд листа Головного управління Державної податкової служби номер дев'ятнадцять нуль нуль дев'ять.
Шановні депутати, до виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшов лист від Головного управління Д П С в Одеській області від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року, що за даними інформаційно-комунікаційної системи Д П С України за місцем розташування земельної ділянки податкової декларації сплата за землю від німецько-українського спільного підприємства «Ява» за період дві тисячі вісімнадцятий — двадцять п'ятий роки до Головного управління Д П С Одеської області не подані. Сплата орендної плати не здійснювалася. Е, Доводимо до вашого відома, що між німецько-українським спільним підприємством «Ява» та Шевченківською сільською радою був укладений договір оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року, згідно якого у строкове платне користування передано в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку площею чотири кома сорок сім вісімдесят два га.
Відповідно до відомостей з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно зареєстровано право власності на комплекс нежитлових будівель та споруд консервний завод за адресою: Одеська область, Кілійський район, село Шевченка, вулиця Консервна, двадцять один за товариством «Червоне вітрило». Виконавчим комітетом Кілійської міської ради направлено листи до товариства «Червоне вітрило» щодо приведення у відповідність чинного законодав-, чинного договору оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року в частині зміни сторони, але станом на теперішній час клопотання від орендаря щодо зміни сторони не надійшло. Також повідомляємо вас, що виконавчим комітетом Кілійської міської ради неодноразово було повідомлено Головне управління Д П Д С в Одеській області щодо недоотримання до бюджету Кілійської міської територіальної громади від сплати орендної плати за землю. З метою стягнення заборгованості орендної плати за договорами, за договором оренди в межах повноважень відділу у вересні двадцять четвертого року до відділу правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради направлено відповідний пакет документів для здійснення претензійно-позовної роботи по договору оренди землі. Наразі відділ правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради проводить претензійно-позовну роботу в порядку, визначеним чинним законодавством України. Я проінформувала вас, да?
Все. Шановні колеги, висновки я зачитаю з вашого дозволу.
Податкова, податкова звернулася до нас, щоб ми розглянули це, проінформували депутатів про цю роботу. Ми знаємо, ви чули, що з двадцять четвертого року відділом правового забезпечення здійснюється...
Земельним відділом передано, да, у відділ правового забезпечення всі реєстри.
Так, так. Додатково ми вже, це консервний завод, і там вони не сплачують по договорам за землю. Це направлено до суду, про результати ми проінформуємо додатково.
Шановні колеги, рекомендації нашої комісії наступні. Вирішила комісія взяти до відома лист Головного управління Державної податкової служби в Одеській області від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять нуль тридцять дев'ять щодо невиконання умов договору між зазначеними апаратами оренди. Ну, це я, я скорочу. Ну, давайте не буду скажу. Між ну, абревіатура НУСК ЯВА у вигляді ТОВ по сплаті орендної плати за землю та інформацію відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради. Друге. Відділу правового забезпечення апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради продовжити претензійно-позовну роботу по договору оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року. От такі будуть рекомендації. Голосуємо за рекомендації, шановні колеги. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Наступне у нас питання. В різних я прошу Яна Михайлівна. Про розгляд листа Одеської обласної державної адміністрації від тридцятого десятого двадцять п'ятого року номер один щодо можливості виділення місцевим бюджетом коштів на виплату ветеранам.
До виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшов лист Одеської обласної адміністрації від тридцятого жовтня щодо можливості виділення місцевими бюджетами коштів на виплату ветерану, визначеного Міністерством у справах ветеранів України розміру відсоткової ставки на, за іпотечними кредитами для ветеранів війни в межах програми «ЄОселя» шляхом передбачення у двадцять шостому році субвенцій до обласного бюджету. І за результатами опрацювання даного листа з'ясовано наступне. В межах програми «ЄОселя» надається можливість ветеранам війни та членам їх сімей, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, сім'ям загиблих, померлих захисників і захисниць України, визначених статтею десятою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, які не мають власного житла, отримати доступну іпотеку на житло за пільговою ставкою сім відсотків річних за мінімальним першим внеском двадцять відсотків. Даним листом пропонується розширення обласної прохо-, е, програми шляхом включення до неї компенсації зазначеної категорії громадян, яка потребує додаткового фінансування, а саме передбачити в місцевих бюджетах на двадцять шостий рік субвенцію.